Льоша, зізнавайся, скільки млинців ти можеш самостійно з'їсти?
Отак ти, да? От зараз з козирів заходиш.
Да, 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 да.
Дивись, я тобі так скажу, значить, ні- в світі є дві незмінні речі. Перша, в шостій тридцять щоранку виходить шоу «Прокидайся», і друге, я можу з'їсти необмежену кількість млинців зараз.
Ну, я зараз поб'юся з тобою об заклад, що сьогоднішній млинець, який буде сьогодні, ти сам не подужаєш.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це серйозно?
Ну, принаймні, я щиро в це вірю, <laughs> Льоша, що ти його не подужаєш.
Ти дивись на ці щічки, вони года... роками вигодовані.
Тому що це буде млинець на ціле деко. Це означає, що можна оце купу посуду не мити.
А.
Тільки на деко залив, в духову шафу і все готово.
А я таке люблю, коли не треба посуд мити, слухай.
Так, так, так.
І називається ця штука, друзі, шурляда. Е, це такий буде млега, млинець від випускниці кулінарної академії Ле Кордон Блю і бренд-шефині королеви спецій Асмік Гаспарян. Запрошуємо до нашої студії, друзі. Ось і наша усміхнена, як завжди, Асмік.
Доброго ранку.
Добрий раночок.
Доброго раночку, давай п'ять.
Доброго ранку.
Доброго раночку, доброго раночку, доброго.
Доброго раночку, доброго. Так, ну що за шурляда? Перш за все, звідки така назва? Хто придумав?
Ти знаєш, я думаю, що це моя дефекти моєї дикції зробили лагідну українізацію.
А це, нор- це нормально, ми тут всі телеведучі, у нас все нормально, да, з дикцією, да.
Це нормально, да. І я така думаю, фінський млинець, фінський млинець, і у нього така назва, я до, до сих пір не можу це виговорити, да?
Ага, как-то, как-то щось там пака, пака,
Пука, я пам'ятаю, пука,
Пука,
кука,
пака, пука.
пака, чук, да, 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 да.
та, <laughs> чупакабра.
Без, без образ.
А, так ми таке не будемо робити оце.
Ну, ось такенний, да, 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 ось такенний.
О, це я люблю.
І я така думаю, вона он дуже схожа, ми зараз будемо його витворяти на шаурму, таку у нас справжню.
Угу.
Ну і така на шкірочку схожа на руляду таку, знаєте, з шкірочки, яку роблять
Так. Ага.
Ага.
там свинячою чи курячою.
Ага.
І я така хоп, і зробила лагідну українізацію.
Да, правильно.
Шурляда.
Шаурма, руляда, і получилась
І шурля.
І ніяких
шурляда.
А, от воно.
фінських пукі-чуки.
<coughs>
Не поки-чуки, да, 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 да.
Все.
Так, які інгредієнти нам потрібні були для того, щоб це зробити?
Для млинця борошно, сіль, яйця, молоко, вершкове масло, а для начинки крем-сир е- і
Ага.
Зелень.
зелень, і горішки.
Горішки. Прекрасно.
Супер.
Що хто робить?
Е, Даша, ти нарізай дрібно е, горішки. Е, Льоша, а ти, якщо маєш бажання, то зелень, а я займуся тістом.
Зелень. А як це?
А, а чого це у Льоші питають про
Дрібно.
Тут,
бажання? У мене ні.
Бо він такий.
Асмік, розумієш, розумієш, що така справа. Що Даша каже, то таке в мене бажання я і маю під час кулінарки.
Даша, да, каже Даша,
Да.
Ну та.
супер, а я займуся
Поки.
Так.
тістом.
Е...
Ого.
У тіста є маленький секрет.
А ну, розказуй.
Для того, щоб не було грудочок, треба повторювати один за одним кожен крок, який ми зараз зробимо.
Угу.
І про грудочки, про те, що потім треба просіювати, щось зробити з цим тістом, назавжди забуваємо.
Ага.
Так, і що це за ритуал такий особливий?
Отакий ритуал. Треба спочатку зробити таку доволі е, густе тісто, а потім його розбавити в, в самим молочком.
Угу. Ага, тобто в такій послідовності, так?
Да, молоко потім в кінці.
Молоко в кінці, все, ми все запам'ятали.
Угу.
Нічого не примовляючи при цьому, да?
Да.
Можна нічого не примовляти надзвичайного.
Да, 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 да. Ні, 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 без ніяких
Так,
Не треба
цих.
ось так буде достатньо горішки, недостатньо мілко чи ще мілчіше?
колдуй баба, колдуй дід, да?
Да, да, гарно, гарно, да.
То можна було би, звісно, це зробити.
Нарізаємо, да, багато треба нам зелені, Льоша.
Угу.
От я додаю все борошно, отак.
Ой, як запах. Кріп, петрушка.
І нічого не
Ні, це поки що це. це. Да,
Петрушка, все пахне.
придумуємо.
все, нічого не проблема. Я дрібненько намагаюся порізати.
Отак робимо.
А слухай, що робити, якщо от вирішив приготувати шурляду або щось смачненьке з тіста, а починаєш просіювати тісто, а там от з'являються оці маленькі от черненькі плямки, які називаються жучки. Що з цим тоді?
Жучки.
Викидати це борошно, можна просіювати далі.
Ні, краще це борошно вже викидати.
Розкажи нам. Ні.
Звісно, якщо так все трапилося, що ти потім побачив і ти то вже з'їв, розуміємо, що ну прям такого колосальної, там ти не отруєшся, бо ці ж хітінові жучки такого о- отруйного нічого не мають.
Угу.
Але краще таке борошно вже не їсти, бо чому там є вже жучки? Бо борошно е, вже відтерміноване, знаєш, може, е, неправильні умови зберігання були до цього.
Угу.
Тому таке борошно краще не їсти.
А хітінові це теж з чого роблять фарбники, друзі.
Так.
Так що, в принципі, <laughs> нічого страшного.
Да. Нічого страшного і немає, якщо ти два з'їв, да?
Ні, але давайте, да, але давайте так. На нашій кухні жодних жучків, як мінімум.
Так, а що стосується горіхів? Зараз фактично починається сезон волоських горіхів, і найбільша загадка, як їх чистити, щоб і манікюр залишився цілим, і горішки, і щоб ш- швиденько все це було.
Від шкарлупиня. Ну, дивися, у мене для цього є спеціально навчені люди, дома чоловік.
Так і думав. Я, я так тільки хотів сказати. А у нас так ситуація те ж саме, да?
Да, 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 да. Якщо у вас немає для цього спеціального <laughs> да,
Чоловіка <laughs> спеціально для цього немає.
Або він втік на рибалку, да?
да, то тоді можна е, е, трохи там їх замочити або замочити, трошечки замочити, беремо теплу таку воду, не кипяточечок, трошечки замочити.
Замочити?
Потім дві шкарлупиночки легше буде від один одного виходити.
М, угу.
Або там забрати у духовку на двадцять-тридцять секундочок для того, щоб вони розкалилися і підсохли, да і теж
Угу. Навпаки підсохли, так?
Угу.
будуть легко е, ш- відчищатися.
Ага.
Але рекомендую
Да,
Завести чоловіка для
завести
за це
таких, для таких
чоловіка.
чоловіка, правильно. Для чого ще потрібні чоловіки?
цілей.
Дивіться.
Да.
Для того, щоб нарізати окріп і щоб полупати горіхи.
Ні, ніякого сексизму на нашій кухні.
Е, бачу, ти...
Ні-ні-ні.
Звичайно, да, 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 да.
Ні-ні-ні.
Просто ми просто до цього створені Богом і там ще чимось. Е, скажи мені, будь ласка, зараз ти будеш додавати це топлене е, масло, да?
Масло, да.
А я оце от масло щі, гі, чи як воно там правильно?
Да, гі.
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 Гі, да, бо я от уже плутаюся. Гхі правильно мені підказують е, наші е, редактори.
Угу.
Е, модне, Але чимось відрізняється від цього?
Конечно, звичайно.
Е, воно відрізняється, звісно, відрізняється, але основа то вершкове масло. Але вон, да, але воно вже топлене.
І там, і, і тут, і там. Ага.
Ось бачиш, ось туточки у нас залишаються домішки, ось ця піночка, да?
Ага.
І в гхі вже немає лактози, вона очищена, осад весь впав. І це максимально чистий продукт, насичений всіма омегами, всіма правильними корисними жирами, які треба для організму, для того, щоб він отримував класний жир.
А що тоді у нас сьогодні не масло гхі, а...
Бо у нас сьогодні шурляда.
А, все, тоді питань немає.
Так, а консистенція для тіста яка у нас манда?
Шурляда. Ось вона.
Оце вона така ріденька, так?
Ось вона, да. Значить, дивіться, беремо наш рецепт, який наш з вами рецепт, ми бачимо його, виконуємо від А до Я, нічого не придумуємо.
Угу. Так.
І на десятій хвилинці, що твориться в духовці, починаємо насолоджуватися.
Так.
Там хвилі і Чорного моря, і океанічні.
Да, о-хо-хо-хо.
Вау-вау-вау! <laughs>
Просто нічого не треба придумувати. Льоша, ти мені даш дека?
Я тобі дам дека, а тут якісь ще кульки незрозумілого характеру.
Я тобі зараз розповім, да.
Це нам треба сьогодні? А ну.
Кульки?
Ну, я не знаю, кульки, мульки, якісь, що це таке?
Давай. Дивися, це мої магніти кухонні.
А, я тільки хотів сказати, це кварцеві камені, да?
А, Боже, скільки, скільки всяких штучок для кухні є, <laughs> виявляється.
Це мої магніти. Для того, щоб ось ця історія була завжди легкою.
Прикинь, вона прошарена, глянь, це до того ж реально, капець. Асмік, для, з тебе треба брати приклад, дивись, глянь, я це постійно шур-мур, шур-мур, а воно виявляється все дуже просто, треба завести магнітики.
Магнітики.
Слухай, а як...
Так, а я, може, начинку поки буду робити?
Будь-які.
Достатньо горішків поки, так? З крем-сиром змішуємо ми начинку.
Достатньо, да. Да, Даша. От сюди все.
Скажи мені, будь ласка, якщо ми, от е, я тебе прослухав і не зробив, як ти нам е, казала на початку, і у мене вийшли грудочки з тістом, під час е, болтування це якось
З
Да.
можна позбутися?
Звичайно, звичайно. Беремо сіто, звичайне сито,
М.
І протираємо, да?
переливаємо тісто через сіто і протираємо, і борошно вийде, і все буде гарно.
А.
У нас...
Отако.
Так.
Ой, а так, а зеленушка теж сюди мені.
Теж туди
Льоша, давай.
Бачиш, як я красиво склав все.
зеленушечка.
Ой, дуже красиво, дуже дякую.
<laughs> Настрій, настрій такий йде.
Геніальний трикутник у тебе вийшов.
Да-да-да-да-да. Так, виливаємо. Ось таке у нас
Ой.
Виливаємо.
має бути, як згущене молоко, я б сказав би, така консистенція.
Да. Отако в куточки відправляємо.
Угу.
Ой, а що я яку смакоту роблю? Боже, боже.
І
Все.
Я прям...
це сюди, чи потім після того, як...
Ні, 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 ні. Це відправляємо сто дев'яносто градусів, двадцять п'ять двадцять шість хвилин.
А, все, відправлю.
І,
І дістаємо вже готове з хвилями морськими.
і дістаємо. Та-дам!
Боже, як гарно виглядає. І що робимо? Закручуємо, так?
Реально це дуже гарно виглядає. Да, забираємо з дека. І що ми робимо?
Прошу.
О, це так має виглядати вже
Напевно, ми...
Отакого.
готова страва, да?
Ти, як гарно. Ой,
Перевертаємо.
Слухай, як омлет, да, такий?
Боже, яка краса!
Да, і вона еластична, з нею можна що?
Ух ти, глянь. Угу.
Клас!
Давайте вже щось пробувати, поїсти хочеться.
Понеслась.
Так пахне приємно, там почало запікатися, тут уже запечене. Так.
Є, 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 є. І тепер що, ми просто закручуємо і...
Просто закручуємо і смакуємо.
Слухай, оце я люблю, коли все просто. Раз-раз і в дамках.
Отак.
Ага. Ну, я так розумію, що сюди ще можна накласти все, що хочеш.
Наприклад, чомусь сьогодні тут немає шпику або е, м, якоїсь телятинки, шматочок.
Все, що є в холодильнику.
Це для того, щоб і я поскуштувала, Льоша.
Це... А, отак, да.
Льоша, давай мені ось це.
Давайте я поки
Так.
Бачите, це велика шаурма.
нагадаю, що нам це дуже круто виглядає, дуже апетитно.
Да, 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 да. Ну, одним словом, а що ви ріжете? Є на мене.
Ну, Ль- ну, Льоша, ну
Не ріжемо.
А, да? Ну ладно, ну
<laughs>
перестань. Я нагадую рецепт, а ви не дозволяєте йому це робити, Асмік.
хорошо.
Е, Давайте нагадаю, що ми сьогодні готуємо сніданок за авторським рецептом від Асмік Гаспарян шурляду. Для гігантського млинця нам знадобилися яйця, цукор, молоко, борошно, топлене вершкове масло і сіль. Ну а начинку ми зробили із крем-сиру, свіжої зелені та горіхів.
Слухайте, пахне омлетом, от реально, як пахне, як омлет, ану.
М. Дякую, це я посмакую після новин. Дуже дякую.
Мм. Отак.
Отак от.
Ні, не так. З присипочкою.
З присипочкою.
Да.
Клас.
<laughs>
Дякую вам дуже.
Клас.
Приходь ще до нас.
Дякую.
Е, Шурляду, неймовірно смачний, лінивий млинець. Нас навчили сьогодні готувати з апетитною солоною начинкою. Бренд-шефиня, королева спецій, неймовірна жінка Асмік Гаспарян. Дякуємо
Дякую. Дякую
Дякуємо
тобі, приходь ще.
вам.
ще раз, давай п'ять.
Смачного.
Опа.
Гарного дня.
Смачного.